Друзі, буквально на днях ми читали «Україну його мрії», передвиборчу програму президента Зеленського, в зв'язку з тим, що була рокова річниця його інавгурації. Сьогодні у нас інша дата і інший лонгрід. Сьогодні у нас річниця виборів президента Порошенка, і ми читаємо «Жити по-новому», його передвиборчу програму. Вона переді мною, тож поїхали тезово. Жити вільно. Цитата. «Свободу народу залежить від способу, який він взаємодіє з владою. Елементом такого контролю є можливість для громадян отримувати вичерпну інформацію про рішення державних органів та органів місцевого самоврядування. Такими ж відкритими мають бути кадрова політика і діяльність кожного чиновника і високопосадовця, його статки і доходи, витрати держслужбовців та їхніх сімей. При Порошенку запроваджено обов'язкові декларування чиновниками та депутатами. Було? Було. Що потім воно почало при Зеленському згортатися? Ну, вибачте, це наш вибір. Має відбутися децентралізація влади. Громади на місцях отримуватимуть більше прав і грошей на реалізацію повноважень. Була децентралізація? Була. Реформа адміністративна була? Була. Були створені О Т Г? Були. Вони вже не підкоряються районним адміністраціям і, відповідно, самі керують, і гроші залишаються на місцях. Ну, згадайте, скільки громади могли закупити, відремонтувати, побудувати, причому без великого крадівництва. Звісно, все було не гладко, звісно, були і корупційні складові, і все таке інше, ну, тому що, ну, ми живемо не в світі рожевих поні, пора це розуміти. І одним так махом не знищити корупцію. До речі, про це буде далі. Але все-таки не було такого свавілля, як зараз, і грошима розпоряджалися громади. Тобто, кого ми обрали, того ті грошима розпоряджалися. Це було все на місцях. Їдемо далі. Можливість вільно подорожувати до Європи дасть якнайшвидше запровадження безвізового режиму з Є С протягом уже першого року мого президентства. Був безвіз? Був безвіз. Українці почали подорожувати, чи яка там кава в Відні? Давайте подивимося фотографії з відпусток українців і зразу зрозуміємо, де відпочивали, чи в Україні, чи їздили кудись до Європи, чи як. Давайте подивимося в соцмережах наші відпустки. І кожен хай згадає, як він гарно відпочивав. Ну, тепер про піввареника і про борщовий набір, і про ціну на цибулю. Ну, звісно, зараз все стало краще. Жити безбідно. Бідній людині важко бути вільною, тому що над нею постійно висить безвихідна потреба обміняти свободу на хліб насущний. Тому будувати демократію означає творити суспільство заможних людей. До речі, так, я зараз теж відчуваю, що складно бути вільною людиною при нестачі коштів. Зараз відчуваю.
Усі політичні програми, які ви досі читали, були про манну небесну, але вона так і не випала. Звичайно, я за збільшення зарплат, пенсій, стипендій, далі перерахування соціальних витрат, за потужні грошові вливання в освіту, доступність кваліфікованої медичної допомоги для всіх громадян. На все це витрачатимемо гроші, щойно ми їх отримаємо, збудувавши нову економіку. Нагадаю, Порошенко приходить після втечі Януковича, на казначейських рахунках грошей немає, в бюджеті грошей немає. Але при цьому буквально та уже на початку п'ятнадцятого року, якщо не в кінці чотирнадцятого, економіка починає працювати. Починає все запускатися і ми починаємо заробляти. Хто більше, хто менше, але, скажімо так, на борщовий набір вистачає, а не так, як зараз. Тому що зараз заходиш навіть в банальне А Т Б, і коли ледь не щотижня збільшуються ціни, а заробітки на тому ж місці, ну, ви вибачте, це вже не про пів вареника. І хоча управління економічними процесами належить до компетенції уряду, президент, як гарант Конституції, прав і свободи, зобов'язаний створити умови для вільної інноваційної економіки та соціальної справедливості. Що для цього потрібно? Реформувати правоохоронну систему, суди, міліцію, ес бе у, прокуратуру. Значить створити передумови успішних змін, в тому числі в економіці. Ми розуміємо, що в нас дуже багато силових органів займаються не своїми справами, а доють бізнес. шістнадцятого квітня п'ятнадцятого року утворено президентом України Національне антикорупційне бюро України. Було таке НАБУ створено? Створено. Державне бюро розслідування. О, так, створено, нема в мене тут дати, але ми згадуємо, пам'ятаємо, що Державне бюро розслідування при Порошенку створено. Ще на досить тривалий час зберегти систему спрощеного оподаткування для малого і середнього бізнесу. Створити свою справу, взяти відповідальність на себе – це ж теж жити по-новому. Ну, хай малий бізнес зараз згадає, що подумає, що відбувається зараз. Якнайшвидше підписати економічну частину угоди з Є С про зону вільної торгівлі. двадцять сьомого червня новообраний президент України Порошенко в Брюсселі підписав економічну частину угоди, що включає розділи три, чотири, п'ять, шість, додатки і протоколи. Далі читаємо. Жити чесно. В Україні мають восторжествувати принципи правової держави та справедливості. Ці принципи вимагають наявності прозорої і несуперечливої законодавчої бази, доступного справедливого, неупередженого і замагального судочинства, невідворотності покарання за злочин, гарантії дотримання основних прав свобод, обмеження втручання держави в приватне і громадянське життя. Ну, давайте порівняємо тоді і зараз. Нагадаю, до речі, війна тривала і при Порошенку, за що йому регулярно дорікали, в тому числі, в тому числі президент Зеленський, який говорив, що якщо влада хоче закінчити війну, вона її закінчить. Це була цитата. І при Порошенку відбулося, здається, п'ять хвиль мобілізації. І вона дуже суттєво відрізнялася від того, що ми маємо зараз. Чи не так? Чи є заперечення?
А тепер ще дуже цікавий момент. Усві... Цитата. Усвідомлення, що пропонувати та давати хабар так само морально, як його вимагати та брати. Утвердження в якості свого роду національної ідеї нетерпимості до корупції. Ну, тут, здається, ми не справилися. Це було до нас, і ми з цим не справилися. Найважливіше – жити безпечно. Нагадаю, для тих, в кого Порошенко розпочав війну, що коли прийшов Порошенко до влади, став президентом, в нас Росія вже віджала Крим, відбувся чотирнадцятого березня референдум по Криму березня. І на Донбасі у нас там було дуже багато віджатих територій і творився просто жах. Нагадую, що ставши президентом, Порошенко проводить наступ і звільняє одним за одним селища Донецької та Луганської областей і зупиняється лише перед чим? Правильно, коли виникає загроза безпосередньо введення російських військ. Друзі, давайте усвідомимо, що в дві тисячі чотирнадцятому році у нас була цілком реальна загроза того, що сталося в двадцять другому, повномасштабного вторгнення. Тільки армії в нас не було тоді зовсім, від слова зовсім, і боронити нам було нічого. І саме ті погані Мінські угоди, які зрада, врятували Україну від того, що ми маємо зараз. В дві тисячі чотирнадцятому році це те, що зараз відбувається, ракети, смерті, окуповані міста і населені пункти, постійні гроби, це все мало, могло бути реальністю в дві тисячі чотирнадцятому році. Але цього не відбулося. Далі цитата з передвиборчої програми, розділ «Жити безпечно». Планую істотне в рази порядки збільшення витрат на відновлення, модернізацію та посилення збройних сил та інших структур, від яких залежить захист від зовнішньої агресії. Було? Було. Армію почали будувати? Почали. Ракетні програми були? Були. Перехід на нові системи НАТО були? Були. У той же час громадяни України не зможуть почуватися в безпеці, поки ми не врегулюємо наші стосунки з Росією. Увага, ще слухаємо. Це було написано в передвиборчій програмі. Хто там її не читав, думав, придумав, що Порошенко обіцяв, на думку кожного громадянина, треба читати передвиборчу програму. Отже, використаю повною мірою весь свій дипломатичний хист та політичний досвід, щоб забезпечити деескалацію конфлікту, уникнути війни та зберегти мир, знайти прийнятні способи співпраці з Росією з урахуванням незворотності нашого європейського вибору та територіальної цілісності України. Було? Це написано в програмі. І тут так, він змушує Росію підписати оті галімі Мінські угоди, які вам розкажуть, вони галімі, погані, зрадницькі, я не знаю які, але вони Україну зберегли. І саме про це нам Порошенко обіцяв, що питання з Росією він буде намагатися вирішити дипломатичним шляхом. Не м'ясорубкою, а дипломатичним шляхом. І так він загнав Росію в пастку, змусив підписати ці Мінські угоди.
Зу- зменшив, не скажу зупинив, але зменшив в рази військову агресію, уберіг нас від того, що, що по тилах зараз літають ракети шахеди, здається, зараз теж повітряна тривога, що наші люди гинуть, як мирні цивільні. Від цього нас врятував Порошенко, цитую, своїм дипломатичним хистом та політичним досвідом. Так він загнав в Росію в пастку Мінських угод, і це зберегло Україну. Читаємо далі. Окремої ваги питання забезпечення енергетичної незалежності, диверсифікації поставок газу. двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Україна припинила купувати російський газ. Далі. Жити по-новому – це покладатися перш за все на власні сили. За нашу, за нас нашу роботу ніхто не зробить. Я вірю, що ми здатні почути і зрозуміти один одного. Здатні об'єднатися заради достойного майбутнього України, заради спільної перемоги. Бажання і готовність українців жити по-новому – ось основний ресурс національного розвитку і головна запорука успіху. То що, друзі, я вам щойно читала передвиборчу програму Петра Порошенка, те, що, що той Порошенко обіцяв. І, як ми бачимо, ну відсотків вісімдесят приблизно було виконано. Мені здається, це нормальний результат, тому що, ну, сто відсотків не буває. І це те, що ми втратили власними руками, власною галочкою в бюлетні. Тож, мені при сьогодні принаймні приємно згадати, що це було. А також мені приємно те, що я, будучи працівником штабу Петра Порошенка в дві тисячі чотирнадцятому році, доклала теж буквально малесенькі-малесенькі, але й свої зусилля до всього цього. Тож, друзі, думайте.